На березі мальовничої річки Случ, що у селі Воронківці на Хмельниччині, відроджується не просто споруда, а ціла традиція млинарства. Млин вісімнадцять шістдесят п'ять – це ініціатива родини Миколайчуків Вікторії та Вадима, які вирішили дати друге життя стародавньому млину, який збудований ще в дев'ятнадцятому столітті. Для них це не лише про архітектуру чи борошно, для них це про пам'ять, зерно та відновлення українських традицій. Їхня мета – створити центр крафту та туризму, де люди зможуть побачити, як працює жорновий млин, скуштувати хліб з борошна, яке зберігає всі природні властивості зерна, і відчути зв'язок з давніми українськими традиціями. Сьогоднішня відверта розмова про те, як любов до української землі перетворюється на проєкт всього життя, де млин стає символом відродження традицій, а простір не музеєм, а реальною справою всього життя. Добрий день, пане Вадиме, рада вас вітати у нашій відвертій розмові.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, все ж таки, з чого почалася ваша історія з млином? І як пам-, чи пам'ятаєте той момент, коли з'явилася думка «Все, ми хочемо відновити млин»?
Ну, моєї с- е, дружини е, брат, е, він займається туризмом, е, і він е, надихнув нас е, втілити в життя ось таку ідею. Е, І на просторах е, інтернет-ресурсів ми гортали оголошення, і нам натрапив е, саме цей да- даний млин. Були дуже сильно здивовані, е, тому що будівля е, таких років і була вся збережена, і на фото було е, видно, що всередині все, все збережено з радянських часів. І е, дружина до мене з- каже: поїхали, подивимося, просто ра- ра- ради інтересу. Ми приїхали, е, подивилися, нас це надихнуло, але ми ще е, вагалися. І тоді приїхав е, е, Вікін Вікторії е, брат. Е, Ми подивилися і прийняли рішення, що будемо брати цю будівлю і будемо її відновлювати. Але е, коли ми ці всі документи оформляли, нам е, попалися е, хлопці з Житомира, е, які виготовляють е, ж- жорнові е, млини. Іменно е, з тих часів колишніх е, камінь, камінь об камінь тре, і ось це все. І е, в нас в голові така е, загорілася ідея створити центр крафту та туризму е, для того, щоб могли відвідувачі подивитися, як це все було автентичне в тих часів. Бо таких млинів у нас в Україні дуже мало на пальцях перерахувати, але ми дивимося, що, що ця тенденція вона трошки збільшується.
А чому для вас важливо зберегти і передати от далі традиції млинарства? І це для вас про історію вашої родини та збереження українських традицій?
Ми з дружиною, як сказати, працюємо в агросекторі, е, вирощуємо хліб, ну, тобто зерно. У нас в родині, як би сказати, дуже багато агрономів. Е, І як ми працюємо агрономами, е, то Рішили втілити, щоб зберегти цю автентичність, зберегти от дані, дані традиції, бо зараз на, на полицях супермаркетів там, чи будь-яких магазинів не, не зустрінеш жорнове борошно. І нас це надихнуло, щоб можна було, щоб кожен охочий попробував, як колись виготовляли хліб, попробував купити борошно, зробити собі там, спекти хліб і попробувати цей смак. Це жорновий млин хлопці з Житомирщини виготовляють. Він усучаснений, він зроблений по давнім технологіях, але на, на новий лад, можна сказати. Ось в нас даний відсік, куди засипається саме зерно. Звідси ми робимо, крутимо подачу, і сама вже зернівка падає сюди між жорна, жорна її перемелюють. І якщо ми хочемо отримати цільнозернове, то через оцей шнек ми відкриваємо заслонку, і звідти виходить цільнозернове борошно. Ось воно ось таке у нас виходить. Це цільнозернове борошно. Якщо ми хочемо отримати вже сіяне цей, ми включаємо, ось тут у нас є просіювач. Ми собі вибираємо фракцію сітки, і яку ми хочемо отримати е, цей, сіяну е, цю е, муку. Так, і е, це ми включаємо просіювач, і ось е, якщо ми на першу віконце, у нас виходить, е, ми так називаємо його сіяне ремесличе борошно. Ось воно таке виходить, воно трошки таке темніше, із-за того, що ніякими способами ми його не вибілюємо. Так, далі в нас іде, виходить другий сорт, ось такий. А тут же йде, так би мовити, третій сорт. Він такий йде, бачите, трохи з висівками. А взаді тут же виходить велика фракція, це вже великі частинки самої оболонки цієї пшениці. Ціна хліба у нас дуже велика, дуже багато від російської агресії страждає посівів, дуже багато полів горить. І, як би сказати, що хліб на сьогодні це невід'ємна частина українців, українських традицій, як говорять в приказці, що хліб усьому голова. То ось із-за цього ми вирішили зробити виробництво даного борошна, для того, щоб кожен охочий міг спробувати або доторкнутися до старих традицій, відчути смак іменно тоді, коли з давних давен вироблялося борошно.
Ваш млин стоїть на річці Случ, і наскільки ця локація, вона, природа довкола впливає на атмосферу і філософію вашого проєкту?
Раніше ж будували млини біля річок через те, що не було ні світла, ні якої альтернативи для того, щоб ці всі механізми крутилися, і за того їх ставили біля річок, бо велике колесо приводило в рух всі механізми, і тим самим воно зіграло таку роль, що зробити центр крафту та туризму, то в нас є річка, по цій річці ми плануємо робити сплави на байдарках. Також хочемо залучити велотуризм, бо в нас тут дуже великі, великий потенціал, Хмельниччина дуже багата на пам'ятки. Хочемо зробити такі невеличкі тури для того, щоб да, да, туристичні маршрути, щоб кожна людина могла побачити цю всю красу і побувати на цій даній локації.
Туристичні маршрути. Ви вже розповідали про жорнове борошно. Чому, на вашу думку, воно має повернутися на столи українців і які ще види борошна плануєте виготовляти в себе?
Ми хочемо зберегти давні традиції наших предків, які виготовляли борошно, іменно таким способом. Да. Бо зараз у нас є два способи виробництва борошна: це вальцеве, велике промислове, і ось дане жорнове борошно, то воно зберігає більше, більше якостей, ніж вальцовий млин. Бо тут йде, виходить, камінь об камінь, зерно попадає, воно його перемелює, тобто механічне йде пошкодження, ніякого нагрівання немає, і тобто білок, клейковина, все залишається іменно в даному борошні. І якщо говорити про наше виробництво борошна, тобто жорнового, воно ніяким способом не вибілюється, тобто ні, ні, механ... ні хімічним, нічим, тобто воно не має, сказати, додаткових там хімічних, да, да, хімічних елементів.
Термічної обробки.
Да. А і ще плюс, якщо ми виготовляємо, у нас на сьогоднішній день і зараз в асортименті йде три види борошна, це в нас цільнозернове борошно, тобто е, сама зернина повністю перемелюється, е, і більш, більші властивості е, вітамінів, білка, клейковина лишається, і воно рахується в нас е, таке більш дієтичне. Потім у нас йде сіяне ремесличе борошно, і в нас є ще цільнозернове гречане борошно. Хочемо ще в, виготовляти спельтове борошно, хочемо ще виготовляти з цього жита, житнє борошно, але на сьогодні, от якщо говорити про спельту та жито, дуже мало в Україні їх виготовляють, да, вирощують.
А, вирощують, вирощують.
І ми в минулому році шукали для себе Даний сорт пшениці, щоб нам було по, по якості все підходило, то ми його шукали десь приблизно півроку. А якщо говорити про спельту та про, про жито, то ми зараз шукаємо рік і не можемо знайти. То в нас альтернатива яка? Брати і вирощувати його е, самотужку.
Самостійно.
Да, сам, самотужку. Але в цьому році в нас трошки погодні умови підвели, і ми жито в цьому році не зможемо отримати. А сьогодні, на, на, на сьогодні ми посіяли е, пшеницю, яка нам буде підходити, і надіємося, що ми в цьому році зберемо врожай, і ми вже будемо, як сказати, з власного, з власного, з власної пшениці виготовляти дане борошно.
А ви знаходили так пшеницю? Бо ви також відбираєте пшеницю саме таку, яка вам має підходити, старо-, старовинного такого
Е, так, так. Ну, ми не то, що старовинного, ми шукаємо, щоб да, по якості, щоб був вміст білків, клейковини, це все, щоб було нам, що нам це все підходило.
по якості.
Бо дуже багато, вибир, ну, якщо говорити про пшеницю, то там йде класність пшениці. Нам потрібно, якщо щоб було хороше борошно, то нам потрібно третій, ну, як цей, третій або другий клас пшениці. Да. Бо в більшості, от минулому році була така ситуація, що ну, не, не, не сильно сприятливий рік і дуже багато пшениці було фуражної. То ми дуже довго шукали, але знайшли.
Як ви саме оце робите?
Ми шукаємо сорти. На сьогоднішній день багато є сортів українських, але ми користуємо закордонними сортами через те, що їх простіше знайти, простіше купити, і в, іменно по якостях вони нам більшості підходять, щоб були оці хороша, хороша якість самого зерна, так, так само я повторюся, білок, клейковина, да, щоб це він був і тим, що доступність.
Склад.
Якщо говорити про українські сорти, то і повернути дані, дані і сорти іменно тих часів колишніх, то, на жаль, ми цього не можемо зробити, бо та, якщо зберігання самого зерна з кожним роком получається схожість самого зерна, енергія проростання, вона, як сказати, зменшується. І в нас такий був приклад, у нас там теж знімали невеличкий репортаж про нас, і людина з Харкова з нами зв'язалася і каже, що в вісімдесятих роках мені бабка привезла, каже, пшеницю, і вона з цих вісімдесятих років так і лежить у мене. Каже, я хочу вам передати, щоб ви її там цей, щоб ви її Да, е, цей.
Подивилися, чи вона підходить.
Ну, ми взяли і ми знаємо, що з вісімдесятих років, якщо ми там висіємо сто насінин, то з цих ста насінин може аби дві насінини зійшло. Е, це цей. Е, бо кож, кожен сорт, він має, якщо, якщо він буде лежати там, наприклад, декілька років, то відповідно буде менша схожість і менше проростання. То якщо говорити про е, давні сорти, то трішки Розкажу, спельта. Спельта – це прабабушка даної пшениці. Вона трішки відрізняється від, від пшениці. Ми хочемо зробити спельтове борошно і за того і розповідати, що це прабабушка пшениці. Ось подивіться.
З якими складнощами вам доводилося стикатися саме під час відновлення млина? Це говорячи і про техніку, і про законодавство, і про інвестиції. І загалом розкажіть про проєкт, який не зміг реалізуватися за підтримки американського фінансування.
Складнощі в нас були, коли оце з переформленими документами трошки були проблеми, бо наше законодавство, я не знаю, воно не підлаштоване під, під, як сказати, да, ну, під, під сприяння, під малий і середній бізнес, тобто дуже багато проблем виникло.
Сприяння.
І зараз на сьогоднішній день у нас трошки є проблема з землею. Ми хочемо її ну, як сказати, приватизувати. Зараз військовий стан, і зараз будь-які дії з землею призупинені, ні, ні оформити, нічого не зробити не, неможливо. То от ось такі зараз у нас складнощі. Ми подавалися на грант, на один грант, на другий, і фонд ю ес ей мав виділити кошти. Ми мали зробити тут невеличку пекарню для того, щоб випікати хліб. Але коли влада Америки змінилася і будь-яка допомога, будь-це, будь, будь це цивільна чи будь це військова, вона призупинилася. Ми пройшли цей відбір, да, відбір пройшли, вже о, всі документи в нас були оформлені, і ми тільки чекали допомоги, тобто це, да, фінансування.
Відбір. Фінансів.
Але фонд ю ес ей він взагалі призупинив діяльність в Україні. Да.
Альтернативних варіантів ще поки не знайшли.
Альтернативних варіантів, ну, у нас є невеликий грант, у нас в Україні пропонують на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, ми вже, да, власна, власна справа, ми його вже використали, тобто, а більше альтернатив немає.
А, власна справа?
Ми тільки,
А декілька разів там не можна, так?
там потрібно, ну, можна зробити, наприклад, на дружину і на мене, але там трошки умови, які нам не підходять. Та. То, це, то ми поки своїми силами це все робимо. Зараз на сьогоднішній день у нас продаються, продається борошно, з цього борошна ми платимо зарплату людям і помаленьку там платимо податки, і щось остається, то вже на розвиток млина ми це виділяємо.
Ну, все ж таки ви хочете пекарню зробити і також випускати хліб.
Е, да, так, хочемо зробити. Е, моя дружина ходила на курси випікання хліба, бо це теж досить така кропітка робота. Е, я думаю, ну що там випікати хліб, да? Е, думали, з цього все просто, а от навіть, щоб вирощувати цю закваску, це, як би сказати, це твій домашній улюбленець. Треба кожен день її годувати, дивитися, лічити так, також цю закваску, і з цієї закваски вже робити хліб випікати.
Ваша мета – створити центр крафту та туризму. Як ви уявляєте його через рік-два і що відвідувачі зможуть побачити, відчути та спробувати тут?
Ну, надіємося, що ближайшим часом все-таки в нас в Україні і ми зможемо перемогти, все буде у нас добре. І ми бачимо такий план, що в нас буде тут невеличкий музей, бо в нас є, можна сказати, в цьому млині у нас об'єдналося три, три, як сказати, три покоління млина. Ось в нас є жорновий млин, млин, який оце ми купили недавно, потім у нас є вальцьовий радянський, і в нас ще в другій кімнаті є ще старовинний млин, великий жорна, це тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. То ми хочемо це об'єднати і відвідувачам показати, що як розвивалося ремесливство борошна в ті чи інші роки. Хочемо зробити невеличкі тури по Старокостянтинові, бо в Старокостянтині дуже багато є пам'яток. Хочемо, наприклад, з паною, з паном Миколою Гончарем об'єднатися, зробити такий туристичний маршрут. Хочемо зробити сплав по річці, щоб було це цікаво людям, велотуризм, щоб був. Ну, якщо ну, нам, нам це вдасться, не зробити невеличкий тут а, такий хостел, готельчик, щоб люди могли іменно в, в даній цій будівлі виділити місце, щоб люди могли там собі, да, заночувати і відчути цю всю атмосферу.
Заночувати.
Да.
А чи відчуваєте наразі підтримку від місцевої громади? Хто чи що вас надихає і яка підтримка наразі потрібна?
Ми пробуємо, стараємося робити все своїми силами. Да, якщо говорити про, про владу, в нас О Т Г, то ми звертаємося до старости села, і він нам допомагає в будь-яких питаннях.
Наприкінці кожної відвертої розмови ми говоримо про плани і перспективи. Які перспективи ви бачите для відродження українських традицій і про що мрієте особисто?
У нас в Україні у нас збереглися традиції, але їх потрібно е, утримати, зберегти і передавати з покоління в поколінь, щоб наша молодь, наші люди могли дивитися, як наші предки колись жили. Наша культура дуже велика, і ми хочемо хоча б цю частинку зберегти, щоб, наприклад, наші діти, онуки це все ми могли побачити наяву. Наша мрія – розвинути млин, щоб дуже багато було туристів. Хочемо, щоб, надіємося, щоб, щоб все буде добре, і ми будемо його розвивати. І, ну, там, я, я, як сказати, скептично ставлюся, що не через два, не через три роки ми це розвинемо, але через десять років, щоб хоча б ми вийшли, як сказати, щоб на більш-менш, да, ну, на стабільність, щоб ро- розвинути його, тут все е, довести до ладу, бо тут е, треба дуже багато прикласти зусиль і рук, е, щоб його відновити.
На прибутковість.
І надіємося, що ближайшим часом закінчиться війна, ми переможемо, і всі е, багато е, людей, туристів зможуть е, приїхати і відвідувати в мирний час, е, дивитися е, на те, що ми зробили, е, і, як сказати, да, на- надихатися, і це ніколи не треба зупинятися на досягненому, е, потрібно вірити в свою ціль, е, потрібно, е, як сказати, не, не опускати руки, якщо у тебе щось не, не виходить, потрібно повторювати знов і знов.
Надихатися.
Краще е, зробити і отримати поразку, але е, знати, що ти це попробував, зробив, е, і потім себе не жаліти. О.
Вадиме, я щиро дякую вам за відверту розмову та зичу все ж таки реалізувати все задумане і знайти фінансування на запуск пекарні, тому що дуже цікавий проєкт і дуже би хотілося, щоб наша Хмельниччина от мала його і вона приваблювала туристів.
Дякую.
Глядачам не втомлююся дякувати, що слідкуєте за нами. Хто ще не підписався, підписуйтеся, пишіть коментарі, звертайтеся до Вадима, до Вікторії за борошном. Ми так само розмістимо всю інформацію про вас у, в описі під відео.
Дякую.
І до зустрічі за відвертою розмовою. Слава Україні!
Героям слава!